Тримати hey. ноту. довше. Зараз поясню. Два тижні тому я дізнався, що у мене лейкемія. Срань. Так. Сестра здала аналізи, щоб дізнатися, чи підійде її кістковий мозок, і виявилось, що ми несумісні. Хреново. І що вона мені не сестра. Бляха. Тобто, шкода. Так. Проте я дізнався, що маю брата. І це мій брат, це ви що за лайно? <плес> З'явився як сніг на голову. В нас взагалі нічого спільного. Я хочу знати, чому я тут, а він там і чому нас розділили. Ти гадки не маєш. Скільки років те дитя не йшло мені з голови? Якби ти був мій, я ніколи б вас не віддала. Йому пощастило тебе знайти. Ага, ще й як пощастило. Кістковий мозок прижився. Але що таке? Потрібна нерка. Оскільки ми сумісні, а можеш легеню позашеш. Та ну тебе. І Як довго ти граєш на тромбоні? Тут вибір невеликий, музика чи футбол. Наш диригент пішов. Годі, у вас немає заміни. Це маєш бути ти. Та годі, хоч ти не починай. Я допоможу. Ходімо. Гей, я ще не погодився. Тебе чудово виходить. Супер. Звісно, супер, Коли ніхто не бачить. Але я тебе бачу. І ти молодець. Ну ось. Тут потрібна амбітність. Ти керуватимеш музичною школою. Школою керувати? Так. Такому телепню, як я. Фанфари. Ось так ми б мали жити. Якби ми жили в одній родині, тебе б назвали Тібо. Так, якби мене звали? Було б якесь нормальне ім'я, типу Джордан або що. А вже ж. скоро